Так, шановні панове журналісти, Тернопільська обласна рада у 2009 році була обрана на позачергових виборах. Це були партійні вибори. Власне, місцеві вибори, які відбулися вже в 2010 році, обласна рада під ці вибори не попала, коли вибори проводилися по змішаній системі. От, тому, можливо, і багато таких критичних зауважень, які є в, скажімо так, звіті експертів, якраз стосуються цього, що вибори були на партійній основі. Тобто немає сьогодні реального механізму відкликання депутата за його чи непрофесійну діяльність, чи взагалі через його бездіяльність. Українська народна партія завжди виступала за те, щоб, простою мовою сказати, щоб люди обирали людей. Щоб від кожного села був депутат обраний в районну раду, від кожного району в обласну раду, щоб кожна територіальна громада була представлена в тому чи іншому органі влади. Власне, це може відбутися тільки тоді, коли реально буде мажоритарні вибори, і люди будуть вибирати депутатів. Власне, частково це відбулося на цих місцевих виборах. Хоча, хочу сказати, по аналізу цих виборів, деякі села дуже дивно голосували, коли людина зовсім невідома перемагає в селі авторитетних таких титулованих людей, чи там, скажімо, місцевого фельдшера, чи ще когось. Ну, зрозуміло, не хочу називати, від якої партії ці люди перемагають і чому вони перемагають. Тут речі є зрозумілі для всіх. От тому небезпека в цьому була, небезпека в цьому є, і я думаю, що вона буде в майбутньому. Тільки десь і від вас, журналісти, від нас залежить, наскільки буде свідома громадськість і ця громада, якого вони, власне, депутата обирають. Тому я десь не згідний з цією позицією тих депутатів, які вважають, що вони працюють від виборів до виборів, що вони приїжджають тільки напередодні виборів за себе агітувати чи приходять звітувати. Власне, представники Української народної партії звітують і під час, і до, і після виборів. Можу сказати по нашій фракції, що коли відбувалися ці місцеві вибори у 2010 році, власне, я особисто очолював список в Тернопільську районну раду, власне, були і об'їжджені села, власне, ми звітували за ту роботу, яку ми зробили попередньо і в районі, і я в обласній раді. І, відповідно, говорили про те, що ми зробимо, коли прийдемо в цю районну раду. Багато чому негативні оцінки експертів сходяться на тому, що люди, які йдуть, можливо, депутати, не до кінця розуміють, а що ж може цей орган влади, і що він може як депутат реально зробити для цих людей. Тому що дуже дивно деколи буває, що депутати йдуть у місцеві ради і обіцяють там підняття пенсій чи ще інші які питання, які від них взагалі-то не залежать, на які вони не впливають, які роблять це органи державної влади. Власне, тому Ми десь стоїмо на тому, щоб кожна територіальна громада обирала собі свого представника в свої органи влади. І, власне, ми на цій позиції стоїмо і будемо десь цю позицію відстоювати. Стосовно Української народної партії, її, скажімо так, здобутків і ці питання, які ми обіцяли і що ми виконали. Власне, ми не обіцяли нереальних повітряних замків, не обіцяли нездійсненних речей. Обіцяли прості речі, на яких я хотів би десь коротко зупинитися і сказати, що ми зробили. Якщо брати за 3 роки. Була моя обіцянка і депутатів Тернопільського району відкриття центральної районної лікарні на вулиці Островського. Ми це виконали завдяки, я хочу тут подякувати всім депутатам від всіх фракцій, які підтримали наше звернення, нашу, скажімо так, ту пропозицію, виділили додаткові кошти. І ми реально, це була наша обіцянка, ми її виконали. Районна лікарня сьогодні функціонує, працює і в хороших умовах сьогодні не тільки мешканці району, а й всього міста можуть приходити, лікуватися чи діагностуватися. Наступне – це садочок в Великих Гаях. Будівництво цього садочку я починав ще як голова районної адміністрації, коли закладали перший камінь, коли виділяли кошти з сільського бюджету, з районного бюджету. І сьогодні підключився і обласна адміністрація, обласна рада до цього процесу, і з державного бюджету кошти. І такими спільними зусиллями всією громадою ми, надіюся, здамо цей садочок. Це була наша ініціатива, це була наша обіцянка. Я тішуся тим, що багато людей сьогодні долучаються до цього, тому що це одне з найбільших приміських сіл, одне з найпатріотичніших приміських сіл, де більше 160 дітей сьогодні є дошкільного віку, які не мають можливості відвідувати дитячий садок. Або вони їздять в місто Тернопіль, або взагалі не відвідують. Тобто це обіцянка, яка реальна, яка цього року буде виконана. Наступне, у нас є 11 депутатів, власне, ми, щоб накрити всі райони, ми закріпили деяких депутатів за двома, за трьома районами, для того, щоб десь був зв'язок і з нашими партійними організаціями, і з виборцями тих районів, для того, щоб мати інформацію, для того, щоб адекватно, для того, щоб десь ліквідувати той механізм цього, що деякі райони не отримали тої кількості депутатів, як, наприклад, місто Тернопіль, в якому проживає, наприклад, левова частка депутатів. Це якраз є проблема і промахи цієї пропорційної виборчої системи, як те, що ми маємо в Верховній Раді, те, що більшість депутатів це є київляни, які не представлені регіони. Наступне. Ми внесли проект рішень щодо відзначення на державному рівні 800-річчя Збаража, а також річницю заснування міста Бучача. В першому випадку це дозволило десь вибити з держави державні кошти. Були авторами проєктів рішень щодо відзначення в області 90-річчя Слави Стецько та проголошення 2011 року роком Клима Савура.
З ініціативи фракції відкрито споруджено меморіал розстріляним у 41-му році в місті Умань в'язням Чортківської тюрми. Кошти на ці цілі пішли з обласного бюджету та з бюджетів районів. У 2009 році стали ініціаторами створення тимчасової контрольної комісії по Почаївській лаврі. Комісія, яку очолює наш представник Віталій Шафранський, скажімо так, своєю позицією стала на заваді для відновлення на території області радянської гри «Зарніця». Також були підготовлені звернення щодо неприпустимості внесення змін в підручники історії України, а також розробили і добились прийняття рішення про запровадження в області навчально-виховного курсу «Підготовка до вступу в молодіжні організації». Також багато інших пропозицій, які нашими депутатами були як внесені чи в проєкті рішення, чи доповнені, чи працювали спільно з депутатами від інших фракцій. Стосовно звітів, хотів би сказати, що і експерти підтверджують, що звіти можуть бути різними, хоча люди вимагають публічної особистої присутності депутата і хочуть, щоб вони звітували особисто. Депутати Української народної партії з більшості своїй звітували через засоби масової інформації в місцевих газетах, на місцевому телебаченні. Останній наш звіт був на телеканалі ТВ4 6 березня, де заступник голови обласної ради Олег Буберський, депутат Тарас Пастух і я, де ми звітували про діяльність свою і по останній сесії обласної ради, а також за останній 2011 рік. Також ми плануємо, як сказали експерти, після 15 числа наш кожен депутат буде в своїх районах звітувати публічно перед своїми виборцями.
З якого, з якого?
Тому, прошу,
З якого числа?
пане Павле, з 15. При нагоді звертаюся до каналу ТТБ, якщо ви готові надати нам ефірний час, ми готові прозвітувати перед виборцями через канал, державний канал ТТБ.
Користуючись можливістю, за ваші гроші людей майже звідти.
Хочу сказати, що депутатська діяльність, вона не є прибутковою. Депутатська діяльність – це є громадська робота. І зачасту, шановні панове журналісти, можливо, не видно цієї роботи, яку депутат робить, тому що це робота не тільки на сесії, не тільки в комісіях, це робота з людьми, люди, які звертаються до тебе особисто. Багато проблем вирішується зразу. Не всі проблеми пишуться запити чи звернення. Тобто над тим всім наш депутатський корпус, вважаючи, у нас не є велика кількість, 11 депутатів, але враховуючи те, що ми все ж таки маємо певний досвід в депутатській діяльності, багато депутатів, вже депутати третього скликання, тобто я вважаю, що фракція все ж таки ефективно працює і ті свої обіцянки, які ми надавали, ми їх виконуємо. Дякую за увагу, якщо будуть якісь питання.
Дякую, пане Володимире. Питання ми потім хай депутатам. Пане